Всім привіт, з вами PandaUA, і ми продовжуємо грати і проходити місії. А, місії. Місії в P V E в Warface.
Всім привіт.
Привіт. Так, взяв сайгу свою клю... кльову таку. Так.
дванадцять С?
Що?
Фіга дванадцять С?
Сайга. Просто сайга.
А що за фігня, блін?
Типа дробовик такий класний.
Трошки. О, з читаком тут один.
О, тут вісім.
Снайпер.
Де? А, це ти. Блін, та прикрийте мене. Ой, блін, бачу, вже всім треба це.
Полікуй мене.
Що тебе так хпшки мало було?
Во, ти що, медик?
Ну.
Заебись.
Ой, я ще й вбив одного.
Я чому мені хер? Давай, быстренько.
Чекай.
Ну!
Та я путаюся за медика, знаєш, як часто граю, блін. Чекай, бо дебіли дохнуть як мухи, блін.
Більше параметри давно на I C R не грав.
Придурки. Я тупо бігаю на всіх клацаю, блін, цей лікувати. Треба себе підлатати.
Ну, давайте штурмовик.
О, ти мене ще й врятував, ти поняв? Бляха! Не завалив.
Та блін, я десь збоку хто.
Це капець, блін. Ой-ой, один, двоє лишилось. Та де ти валиш, блін, вперед? Ззаді, дебі. <laughs>
Та й, блін, я сам не можу.
Ну то нафіга ти валиш, блін? Було бігти назад.
Куда назад, там же щитоносець був? Він би мене зараз кинув.
Ой, якраз цей з читаком, блін. Ну, будемо сподіватись, блін. Де троє.
Він потягне. Нема. Чи так зима.
Мітей.
Будеш довго цілитися, просто проблема.
Ну. Та чи так, блін, це ж чи так. Ну, правильно.
Та я грач.
А?
Та я грач в нього.
Пістолет, типа.
Угу.
Грач.
Дурно потратив.
Що, думаєш, потягне?
Тут.
Якось ніфіга не видно. Блін, що це нема ти вкусив, включив від першого лиця.
Так, файно знімає. Чи таком скількох можна зараз? Трьох?
Двоєчку, все.
Га?
Що? Зразу.
Та... Це ж чи так. <laughs> Правда, у нього от знизу пацан. Ні, правильно робить. Маленько, блін, нікуди не спішить. Відстрілює. Краще всіх позавалювати, блін. Чим, блін, зараз полетіти наперед до контрольної. Тим більше не думаю, це контрольна цього?
Ні.
Ну, ще краще. Бляха, знизу. Да, карта файна, блін. <laughs> Так подивився.
Це тут же нема смислу тягнути.
А чо?
Там навіть якщо пройдемо, тут буде вже, вже чотири хвилини граємо.
Ну та й шо, блін, менше коронок дадуть. Зато я, в принципі, і за коронки не граю, блін. Во.
Ну вон, зараз контрольно.
Є. Блін, ну це, це, це я, я, я буду тут. <laughs> Блін, нафіга мені граната.
Куди біг?
Ой, блін. Став коло джепа називається. Де ти повалив?
Я шукаю, куди йти.
Так, наці треба.
Ну, бігай кудись.
А во туди во. А наці це. Наш ти пішов вперед?
Ну, прикривайте, ну.
Блін, тут на перезарядка якраз.
Полікуйте мене.
Я бачу, там оживити треба когось.
Тебе?
Яке мене?
Давай мене лікуй.
Я деколи забуваю себе полікувати. О, дебіл.
Ляж.
Бляха.
Це хто?
Я.
Ясно, тому чувакові...
Полік.
Та блін. Не валіть так наперед.
А що робити?
То помаленьку, блін, куди спішити? Пофіг на коронки.
Тут вони хочуть на коронки, тут всі хочуть корону получити.
Капець. А, в принципі, цей... Сложно.
Блін. Почали мене фігачити. Я дивіться, хто там. Ти ще тут.
Що нас троє? А.
Чат.
Ну, поки що троє.
Я хочу. Ну пішли.
Так, що пішли, чекай. То пустіть мене хоча б.
І полікуй без.
А, полікував. Це вообще. Знову Мітяй, блін, буде тащити всіх. І знов на якомусь горбочку.
Та тут штурмовик мав бути у... Во, один штурмовик якийсь є.
Штурмовик, капець, блін. Ти нафіга полетів? Я за тобою полетів.
Та нікого не мав спереді, а хто буде? Тако ззаді сидіти, вони якщо нікого не бачать, вони нікуди не йдуть.
Ну, то було сказати, лишайся ззаді, я здохну. Ну то побіг, блін, подивився, щоб всі вийшли, блін, і туди повалився цей.
Бач? Назад вони в спину мене почнуть фігачити.
Під катами ти акуратно заліз би.
З галіром, блін. Пулемету ніякого немає, чи що.
А галір чим поганий.
Галір на командних боях, на П В П. А на П В Е саме краще пулемети.
Відстрілювати. То все фігня, коби от ще...
О,
О, капець.
я ж кажу, не потягну.
Снайпер, Зіз і Женя. Капець. Пограли. Давай ще раз. Пробуємо, мусимо нині за цю серію пройти з цих ветеранів. То ветерани, це профі.
Фу, ні одного штурмовика, ну.
Зато ти на першому місці.
І що мені це дає?
Не знаю. Та бо треба йти ззаді, блін. Що ви валите наперед? Треба помаленьку, блін, хоча б.
Треба буде, блін, подивитися на арму третю. Ні, третя мені щось не дуже сподобалось.
Mm.
Ну, хоч в плюс пішов, блін. Зняло тридцять вісім за ремонт, дало тридцять... То є п'ятдесят з чимось там. Подивився. Не. Шукаємо нову кімнату.
Тут же нікого нема?
Нікого.
Ну, під'єднуйся, давай, може хтось підійде.
Надієшся все-таки. <laughs> Так я поставлю на паузу, певно.
Угу.
Коли вже почнеться гра, то й оті загрузки довгі. Так, ми склали, ну, нормальну команду. Тут є два штурма, два медика і я.
Най.
Та пофіг хто, головне, що я є. <laughs> Так що за Вікторус. Фу, мускаль. Загружується і хакер ю ей. Далі що не ру і ю ей. Так, в мене далі такий... Блін, поміняти цей ім'я можна за шість, е, за шістсот кредитів.
Скільки?
За шістсот кредитів поміняти ім'я.
Так.
Перша кров. О, посунься, скотина цербер.
Прогрузився.
Що?
Я ще навіть не прогрузився.
Як думаємо, затащиш?
Маємо затащити.
Ем...
Опять ліп...
Це ти був здох? Так, поки є час, можна перезарядити. Де, лиш нажав на перезарядку, блін, і тут повискакували, почали стріляти. Блін, ходить, блін, посеред нас нахер. Так, що я сюди побіг? Щось я затупив. О, я знаю, звідки вони прийдуть. Що там, хтось є? Воу, воу, воу. О, дякую. Тихо. Ай, блін! Мене, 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 мене. Мене. О.
Одному хет ставлю, другий мене вбиває. Ну що там?
Це капець, дурні медики, блін. Та хоч когось, блін.
Та ти що, сліпий, блін, чи що?
Він дебіл.
Це, коротше,
Мусим затащити. <laughs>
це ПВЕ.
Та це, це не то, що ПВЕ. Блін, я з тобою не можу цей пограти. Я ПВП давно грав, блін, воно це ПВ... Що він, дебіл чи що? А, ясно. А нафіга він використовував? Що думає, затащить? Затащив.
Це ПВЕ. Зараз пройду краще. Коротше, кину зараз на установку ігрушку.
Яку?
Ще не знаю, подивимось. У мене багато установок.
Я собі кинув цей. На скачування.
Що що?
Я собі скачую джі ті ей чотири нову. Нову цей. Типа заново скачую. Бо, блін, та що в мене є. У мене, блін, десь диск мав бути зараз. Я не знаю, де він.
Чотири.
Ну.
Давайте всім пока.
Та, це найго, блін, нічого. Джигернаут пропав.
Ну, всім пока, з вами Хакер Юа. І.
Да, і PandaUA. Все, пока-пока. Підписуйтесь на канал.